Шановні українці, будівельна компанія «Континент» щиро вітає всіх з Днем Незалежності. Бажаємо всім миру, добра та благополуччя, злагоди у ваших сім'ях. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають можливість нам працювати і таким чином стверджувати незалежність нашої держави.
Україна – молода, сучасна, цвітуча держава. Сьогодні найважливіше свято – День Незалежності України. Ми неймовірно вдячні кожному захиснику. Більше всього ми прагнемо перемоги, спокійного мирного неба і чудового майбутнього.
Бажаю вам всім віри в нашу перемогу і терпіння. Ми переможемо. З нами Бог.
Бажаємо всім здоров'я, найшвидшого миру та перемоги.
Хочу привітати вас з величним святом, з Днем Незалежності України, побажати нам всім спільної перемоги і хочу подякувати нашим Збройним силам України.
Вітаємо з Днем Прапора та Днем Незалежності України.
Бажаємо миру, злагоди, перемоги.
З Днем Незалежності, Україно! Щира дяка нашим Збройним силам за можливість привітати усіх з цим святом. Зараз, як ніколи, ми розуміємо його важливість і значення для кожного українця. Бажаємо всім швидкого переможного миру і повернення до такого буденного, але такого бажаного, звичного життя, яке в нас було до 24 лютого. Слава Україні!
Героям
Героям слава!